Сашка, я дуже довго думала, як привітати тебе з днем народження. Я хотіла подарувати тобі щось дуже-дуже особливе, щоб завжди нагадувало тобі про мене. Я дуже довго збирала на то гроші. Але потім я не втрималась і купила собі шоколадку. Тому ось тобі мій маленький подаруночок.
Так, Саша, ми дійшли по своїх справах, але вирішили все-таки згадати про твоє день народження і привітати тебе.
Чувак, ми тебе любимо, вітаємо тебе!
Щастя, здоров'я, 20 років починається, тільки все починається, 20 років. Ми то знаємо.
Не пий багато.
Саша, привіт! Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього найкращого, щастя, здоров'я, велике привітання від нас всіх з Львова.
Саша, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, кохання і всього-всього найкращого.
Александр, ad gün mübarek.
Саша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього найкращого.
Сашко, вітаємо тебе з днем народження!
Санек, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья тебе, здоровья, любви и море, море, море счастья и радости. Всегда хорошего настроения.
Саша, з днем народження!
Italia 1, buon compleanno! Happy birthday!
Що, Саньок, ми у Львові, ми тут, недалеко від площі Ринок, до кінотеатру, у центрі культурного. А я не можу.
Столиці країни, в центрі культурної столиці країни. Вітаємо тебе з днем народження.
Хочу тебе привітати, пожелати багато щастя, всього самого найкращого, ну, багато кохання, грошей, ну і здоров'я головне, напевно.
Щоб тебе завжди оточували такі гарні дівчата, як
I remember when, I remember, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Probably.
Сашулька, я тебе вітаю з твоїм 20-річчям. Хочеться побажати тобі міцного здоров'я, вірних, надійних тобі друзів і шаленого взаємного кохання. І воно в тебе є, я це бачу. Гарно тобі відсвяткувати. Па-па!
Сашуля, з днем народження! Вітаємо! Всього найкращого, рости великий, і здоровий.
Саша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. А що тобі ще сказати? А нічого!
З днем народженням тебе, Сашко! Бажаємо тобі щастя, здоров'я, кохання, успіхів у всьому. Всього тобі найкраще!
Мам-парам-пам-пам! Саня, Сашка, Олександр, я тебе вітаю з днем народження, щастя, здоров'я. Всього найкращого, щоб гроші були. І за хлібушку, за волюшку, за денюжку, за бабушку, за дедушку. Виключай.
Саша, привет, я из Одессы, я поздравляю тебя с днем рождения.
З днем народження, Саша!
Сашка, вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі побажати всього самого-самого-самого, що ти можеш тільки придумати. Я хочу, щоб в тебе завжди все вдавалося, друзі були поруч, Іра була завжди біля тебе, любила тебе. Всього тобі самого-самого.
Що, вітаю Сашу з днем народження. Щастя, здоров'я, успіхів, здійснення всіх мрій, удачі в особистому житті.
Привіт, Саш! Ми вітаємо тебе з днем народження. Твої 20 років бувають раз в житті, тому не позорь українську націю, нирни салат, набухайся, роби, що хочеш. Святкуй!
Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. С днем рождения, Саня! Надо, чтобы ты отгулял очень хорошо свой день рождения и целую ночь прогудел.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sasha. Happy birthday to you.
Сашка, це все було для тебе, тому що в твоїх 20 років я хочу привітати тебе з днем народження. Хочу побажати тобі всього найкращого. Хочу побажати, щоб у твоєму житті було якомога більше яскравих вражень, гострих емоцій, гарних людей, гарних друзів, всього-всього найкращого. Я тебе дуже сильно кохаю, ти у мене найкращий.